Яке чудове сьогодні сонце, тепло, плюс дванадцять затінку, по-справжньому весняно після приморозків. Вітаю вас на моєму каналі Від літа до літа. Дякую всім, хто завітав. Сьогодні тема відео, як на мене, дуже цікава. Мова піде про вдосконалення саду, в першу чергу мого саду, основні принципи, які я дотримуюся. Я взимку постійно аналізую попередній сезон. Дивлюсь, які рослини себе проявляли гарно, які не дуже, що відбувалося. За зимовий період не те, щоб я детально складала якісь плани на наступний рік по вдосконаленню, але певні думки в мене є, і ближче до цього часу я починаю в тій чи іншій мірі діяти. В цьому відео я вам розповім, на що я опираюсь, вдосконалюючи свій сад, адже я хочу, щоб він був максимально декоративний, потребував від мене мінімум догляду, тобто кожна рослина була на своєму місці. Рослин дуже багато, постійно хочеться щось купувати нове і висаджувати на своїй ділянці. Але варто пам'ятати, що ділянка є обмеженою і такого місця, де можна щось постійно купувати і саджати, ну просто немає. Я не прихильник того, щоб на одну ділянку, на один квадратний метр насадити невеличких саджанців, щоб не було живого місця. Чому? Тому що так рослини втрачають свою декоративність, свою індивідуальність, вони наповзають одне на одне, в якійсь мірі притіняють одне одного. Можливо, рослина далі буде взагалі однобокою, тому що там, де не потрапляє сонячне світло, вона витягується, вона оминає інші рослини. І в результаті ми маємо просто якісь захаращі. По-друге, такі рослини точно погано будуть провітрюватися, і там є ризик розвитку хвороб. Хвороби на сьогоднішній день – це взагалі просто біч, як, на жаль, серед людей, так і серед рослин. А, до речі, коли сад був менший, я такого не помічала. Зараз з кожним роком я бачу, що проблеми з хворобами є, і якщо з ними не вчасно починати працювати, то рослини реально можуть пропадати, і це дуже <laughs> шкода, тому що ростив, ростив ту рослину, ростив, ростив, а вона просто пропадає на очах і втрачає декоративність, що є погано.
Також за такими рослинами, де все вкупі, неможливо робити нормальний догляд, як по мені. Як до них підходити, як їх обрізати, контролювати, обмежувати і таке інше. Тому я рослини купую нові, тому що я теж не можу втриматися <laughs> від цього. Але я заміняю ті рослини, які в моєму саду по тим чи іншим причинам погано себе проявляють. Їм не підходить моя ділянка, наприклад. Можливо, їм не підходить е, мій догляд. Там, їм, наприклад, треба якийсь крапельний полив, а я роблю інколи полив із шлангу. Можливо, ті ж хвороби і постійні витрати сил, коштів на обробітки, ну це також неможливо. Є хвороби, де обробітки потрібно робити регулярно, кожен тиждень, два тижні. Я не маю такої можливості, тому рослина втрачає декоративність, і тоді я вирішую для себе, що мені краще з такою рослиною попрощатися, а на її місце купити нову, яка мені подобається, і якщо вона себе гарно зарекомендує, то вона назавжди залишиться в моєму саду. Тобто, як я влаштовую свій сад? Я висаджую рослину, яка мені подобається. Вона зростає. Якщо чудово зростає, то вона продовжує зростати в моєму саду. Якщо рослина починає втрачати декоративність, я намагаюся визначити причину. Звісно, що усунути цю причину. Але якщо з роками, якось, наприклад, магонія падуболиста, от вона втрачає свою декоративність, їй не подобається ніяк на моїй ділянці, вона і хворіє на грибкові захворювання, вона і не полюбляє протяги, які ось тут є, і в зимовий період вона в мене вимерзає, листя ось так починає дуже сохнути, вона стоїть, втративши повністю свою декоративність. Тож з такою рослиною я на своїй ділянці однозначно прощаюся. І на її місце буду висаджувати нову. Якщо їй сподобається тут, буде просто чудово. Також, коли ми створюємо сад, то ми хочемо зробити з нього максимальну декоративність. Охоплюємо великі території, висаджуємо різні рослини. Щоб це було цікавіше, створюємо різні композиції, висаджуємо горожі. Ще буде чудово, якщо зробити топіарні якісь форми з рослин, зробити декоративні відсипки в саду побільше. Це дуже гарно, але якщо <laughs> ви працюєте в саду одна чи один, ну максимум інколи у вас може бути один помічник, то повірте мені, це дуже важко. <laughs> Я думаю, хто з цим зіштовхується, той знає.
Дуже багато сил, здоров'я, праці потрібно на це все вкласти, аби воно було дійсно красивим і декоративним. Тому що зробити один раз всю цю красу і не підходити в подальшому до неї, то краси точно не буде. Варто це все враховувати. В моєму саду є різні і бонсаї, і огорожі, <laughs> і відсипки. З власного досвіду, підійшовши до кожного із цих моментів, я вам розкажу переваги і деякі недоліки. Але перед тим хочу сказати, що варто в саду зробити щось таке неординарне, цікаве, але не на кожному повороті, тому що сил точно не буде вистачати. А щось там в одному місці чи максимум у двох, ну тобто звести до мінімуму такі місця. І пам'ятайте, що на них у вас повинен бути час постійний і регулярний. А решта рослин, ось, наприклад, в моєму саду, я намагаюся, щоб вони зростали, щоб вони створювали красивий фон. Для мене головне, щоб вони були здоровими. Я навіть не намагаюся їх дуже сильно там застригати. У мене велика кількість туй. І мені навіть подобається, коли туя смарагд не пострижена, коли вона ось така красива, ажурна, природня. Аніж її там вистригати, це і зусилля зайві, і втрата імунітету, більше обробітку, стимуляторів, а я цього всього для своїх рослин не роблю. Тому менше мого втручання, красивіша декоративність, як на мене, буде в такої рослини. Ось ця композиція в моєму саду є дуже-дуже вдалою. Вона декоративна і потребує мінімум догляду. Причиною цьому є те, що тут немає листопадних рослин, немає сміття з листя, нічого не розлітається. Наприклад, якщо б я висадила сюди якісь барбариси, ну, мені б довелося все перебирати, і це багато зусиль. А тут природній хвоєпад із безпосередньо ялинки блакитної, який осипається самостійно донизу. Під кроною, звісно, що немає ні тканини, ні кори. Це там природньо осипається, раз в якийсь період просто варто вигрібати звідти хвою. Все. Самшити зростають природньо, нічим не стимулюю, вони не дуже швидко зростають у мене тут. Тому за сезон я їх стрижу реально один раз. В цей момент підстилаю тканину, застригаю і все. Їх у мене тут сім штук, тому не так вже багато часу це і потребує. А потім за сезон там інколи вистрілюють поодиноко деякі пагони, я їх взагалі сікатором поодиноко і вирізаю. І навіть вже тканину не використовую. Тому ця ділянка є супер декоративною, я нічого тут не рихлю, бур'яни тут не проростають, принаймні за весь попередній сезон нічого такого не було.
Дуже легко доглядати за цією ділянкою, вважаю її вкрай вдалою. А ось така ділянка із гравію, на мою думку, є набагато складнішою по догляду, на відміну від ділянки із сосновою корою, де я майже нічого не роблю. По-перше, у щебінь дуже легко насіваються бур'яни, крилатки, які сюди потрапляють, із кленів, які в мене зростають на сусідній ділянці. Вони чудово тут зростають і проростають. Тому їх потрібно прибирати, збирати, і з каміння це зробити складніше, як на мене. А також є листопадні рослини, вітром листя, особливо в осінній період, сюди все летить, і це також потребує більше догляду. Навіть влітку тут проростають бур'яни, і їх потрібно регулярно проходити і висмикувати. Ну, така вже я люблю, коли все дуже гарно. <laughs> Не можу ходити, і коли бачу, що є бур'яни, я одразу їх починаю висмикувати. Ось таким чином. Але я дуже рада, що така ділянка в мене не така вже й велика, і вона одна єдина. В той же час це красива декоративна ділянка, яка в мене постійно квітує в тій чи іншій мірі, згідно з сезону. І я вважаю, що вона варта моєї праці. Щодо вистражених бонсаїв, то я цим не захоплююсь, не готова витрачати багато на це часу. Є ось такий бонсай, <laughs> так би мовити, форма із форзиції. Вважаю вдалою її. Форзиція, як не дивно, у мене не зростає тут дуже сильно, постійно і швидко. Застригаю її декілька разів за сезон, вона невеличких розмірів. Я не вирізаю тут дуже ідеальні форми шапок, просто швиденько пройшлася, обрізала ножицями і все. Тож, красиво, вдало і компактно. Ще один приклад, я вважаю, досить таки регулярної праці для саду. Якщо ви бажаєте зробити щось цікаве і викласти, наприклад, як я в минулому році із молодила у формі ящерки ось таку, ну, будемо казати, композицію, фігуру, то ви отримаєте постійний догляд <laughs> за цією композицією. Тому що, поки молодило розростається, особливо між ним дуже багато простору, проростають бур'яни.
З вітром переноситься велика кількість насіння і все листя, яке потрібно прибирати. До того ж, постійно потрібно буде контролювати контури такої фігури. Адже ж так, молодило буде розростатися, коли прийде час, і постійно потрібно буде омоложувати, замінювати, вирізати і контролювати, щоб тулуб залишився тулубом, <laughs> а не ящірка перетворилась на невідоме, так би мовити, створіння. Тож, роблячи щось подібне, треба десять разів подумати, <laughs> чи варто це робити. Я, звісно, що побавлюся, думаю, ще рік-другий, а потім поверну молодило в більш прості форми, де не варто буде взагалі особливо за ним доглядати. Щодо огорож, то дивлячись, яка саме у вас огорожа. Якщо, наприклад, так як у мене із туй, якщо її ще і не застригати, то вона буде чудово зростати, потребувати мінімум догляду, ставати красивим фоном для інших декоративних рослин. І такої огорожі у мене дуже багато. А якщо це, наприклад, огорожа із пухироплідників, де зростають в різних кольорах, я хочу, щоб вони мали красиві прямокутні форми, то догляду, звісно, там значно і значно більше по стрижці в першу чергу, регулярній, декілька разів за сезон. Тому такої огорожі в мене значно менше, <laughs> її лише невелика кількість. Пишіть в коментарях, а як у ваших садах, ви багато працюєте, чи все ж таки є час і на відпочинок, чи знайшли ви вже свою вдосконалену форму свого саду. Думаю, цікаво буде багатьом почитати про це, які рослини допомагають вам мати мінімум догляду і не менш красивий, гарний вигляд. Дякую всім вам за увагу. До зустрічі!